Маслівський державний аграрний технікум, по суті, в нашому районі є єдиним навчальним закладом, де можна здобути професійну освіту після школи. Історія технікуму налічує ось уже майже 100 років. Звичайно, за цей час відбулося багато різних подій, які, хоч і відійшли в минуле, але залишаються неоціненним вкладом у устаткуванні технікуму, створюють його славу. 3 жовтня 2014 року в актовій залі закладу зібралися студенти, викладачі, пенсіонери-педагоги, почесні гості. До присутніх звернувся директор технікуму Володимир Миколайович Коломієць, який наголосив, що визначна подія, яка має відбутися незабаром, символічно проходить в переддень Дня учителя, бо пов'язана вона з ушануванням одного із її колишніх викладачів Бориса Карловича Енкена, ученого-селекціонера, педагога, який у 1926-29 роках працював професором Маслівського інституту селекції і насінництва імені Тімірязєва.
У нас сьогодні в навчальному закладі особлива дата, особлива подія. Першу частину ми вже проводили, яка була присвячена Дню вчителя. А зараз ми продовжуємо про історію нашого славетного навчального закладу. Я не боюсь слова славетного, тому що ви самі в цьому багато для вас відкриється нових історичних фактів, які я впевнений на 100%, що ви про них не знали.
До президії конференції були запрошені колишній директор технікуму Микола Олексійович Слонько, проректор по науково-інноваційній діяльності Білоцерківського національного аграрного університету, доктор ветеринарної медицини, професор Володимир Володимирович Сахнюк, колишній студент закладу, а нині генеральний директор Черкаської телерадіокомпанії, доктор філософії, заслужений журналіст України Михайло Михайлович Калініченко, депутат обласної ради Сергій Анатолійович Бондюк, доктор сільськогосподарських наук, професор, член-кореспондент Національної академії аграрних наук, заслужений працівник сільського господарства України, директор Національної наукової сільськогосподарської бібліотеки Національної академії аграрних наук України, віце-президент Асоціації бібліотек України Віктор Анатолійович Вергунов, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник, завідуюча сектором науковознавства Інституту аграрної науки і техніки, внучка академіка Ремесла Оксана Олександрівна Черниш, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник сектору науковознавства Інституту аграрної науки і техніки Алла Сергіївна Білоцерківець, доктор сільськогосподарських наук, професор, лауреат Державної премії в галузі науки і техніки, послідовник Василя Миколайовича Ремесла, лауреат премії імені Юр'єва Володимир Васильович Шелепов, заступник головного редактора журналу «Віче» Верховної Ради України Анатолій Трохимович Малієнко.
Перед тим, як розпочати офіційну частину, у нас поділена вона на дві частини. Перша – це буде науково-практична конференція, більш детально я представлю гостей, вони розкажуть. А потім далі у нас буде відкриття меморіальної дошки Енкену Борису Карловичу. Тому у нас дуже багато сьогодні завітало гостей. Я, Віктор Анатолійович, нарушу процедуру і почну не з регалій, а почну з віку. Я хочу представити гостей і запросити в президію потім самого першого, це Слонько Микола. Сьогодні він іменинник, виходить. Зараз я розкажу подноготну. Кандидат історичних наук, старший, зв'язаний з аграрним бізнесом і з аграрною наукою. Всі повинні це прізвище.
Розпочав науково-практичну конференцію доктор сільськогосподарських наук, професор, член-кореспондент Національної академії аграрних наук Віктор Анатолійович Вергунов.
Дорогі друзі, я, по-перше, хотів від всіх нас, ті, хто приїхали до вас сьогодні в гості, бо хочу сказати правда, ми самі на вас напросилися. І будемо говорити все, що ми про вас думаємо, чому ви ще живі до сьогоднішнього дня, все ви сьогодні почуєте. Але з Днем знань вас, щиро вас вітаю. Сам агроном за освітою, закінчив Ворошиловградський сільськогосподарський інститут, працював у виробництві. І дуже добре розумію ваші проблеми сьогодні і знаю місце аграрного сектора і підготовки фахівців вищої категорії і кваліфікації для аграрної держави України. Я перед тим, як розпочати те, що ми запланували офіційно, хотів би вас вітання зачитати президента нашої академії, академіка Ярослава Михайловича Гадзала, бо в нашій академії дуже добре знають все, що зробила за 94-річну історію ваш вуз для нашої науки аграрної, для країни. Тому, будь ласка, оскільки маю офіційне доручення, то я вже потерпіть, я вам його зачитаю. Шановні викладацький склад, студентство, учбово-допоміжний персонал. Саме в дні золотої осені виповнюється 94-та річниця початку функціонування Маслівського державного аграрного технікуму імені Гаркавого Білоцерковського національного аграрного університету. За роки своєї діяльності навчальний заклад підготував понад 12,5 тисяч фахівців для сільського господарства, що залишається провідним сектором економіки і гарантом продовольчої безпеки, а значить і державності країни. Продовжують залишатись пророчними слова видатного французького філософа світового виміру Жан-Жака Руссо. Єдиний засіб утримати державу в стані незалежності від будь-кого – це сільське господарство. Володійте ви хоч би всіма світовими багатствами, якщо вам нічим харчуватись, ви залежите від інших. Торгівля створює багатство, однак сільське господарство забезпечує свободу. На всіх етапах історичного розвитку нашого суспільства притаманне прагнення до знань, високої духовності. І ці прагнення, традиції реалізувались завдячуючи професорсько-викладацькому колективу вашого навчального закладу. Варто тільки згадати величезний генеруючий внесок професора Бориса Карловича Енкена, відомого ученого-селекціонера, педагога, організатора суспільної агрономії та вітчизняної сільськогосподарської дослідної справи, який в 1926 році працював професором першої групи кваліфікації та 17-го розряду Маслівського сортонасіннєвого технікуму імені Климента Аркадійовича Тимірязєва.
де викладав агрономію, часткову селекцію, загальну селекцію з генетикою, біометрикою, насінництво, зернознавство і дослідну справу. Він навчив основам селекції цілу плеяду з часом видатних селекціонерів світового масштабу, серед них герої соціалістичної праці, лауреати Ленінської та державних премій СРСР та УРСР, академіки Гаркавий, Кириченка, Ремесло, а також професори Краєвий, Ольшанський, Шкварніков та інші. За багаторічну самовіддану працю, якому заслужено сьогодні на будівлю технікуму відкривається пам'ятна меморіальна дошка. На сьогоднішній день справи попередників поколінь продовжує молодий, сучасний, на наш погляд, амбітний викладацький колектив, зокрема Борисенка Світлана Петрівна, Черниш Володимир Олексійович. Ну, всіх не буду перерахувати, бо вас багато, ми всіх їх вас пам'ятаємо, спеціалісти першої категорії та інші. Вони заслужено привнесли і привносять славу вашому престижному навчальному закладу, який щорічно готує висококваліфікованих фахівців, що поповнюють когорту науковців, за що наша багатотисячна академічна спільнота вас всіх разом поважає і цінує, як кажуть, при житті. Величезна вдячність вам, вельмишановний викладацький склад, за тепло сердець, бездоганне, самовіддане, багаторічне виконання відповідальної благородної місії, як виховання підростаючого покоління в дусі любові до рідного краю, до України, до людини як найбільшої гуманітарної цінності. Бо саме ви сприяєте формуванню особистостей, від яких залежить майбутнє українського народу, прийдешній день нашої вітчизни. Зичу всім міцного здоров'я, натхнення та віри у світле майбутнє нашої неподільної, незалежної України. Слава Україні!
Віктор Анатолійович вручив вітальну адресу директорові технікуму Володимиру Миколайовичу Коломійцю та повідомив, що в бібліотеку закладу було передано більше тисячі примірників новітньої наукової літератури. Про історію навчального закладу, його викладачів, випускників, які стали гордістю України і прославили її на весь світ, розповіла фотопрезентація. З великою увагою всі присутні у залі прослухали лекцію професора Віктора Анатолійовича Вергунова. Професор Енкен Борис Карлович, учений, селекціонер, педагог, організатор суспільної агрономії та вітчизняної сільськогосподарської дослідної справи. Історичні факти, документи для цієї роботи досліджувалися декілька років і багато що було відкрите нове, незнане у біографії цього великого вченого. Його ім'я тісно пов'язане із історією Маслівського інституту селекції і насінництва імені Тімірязєва, який був учителем славнозвісних випускників, академіків Василя Ремесла, Федора Кириченка, Михайла Ольшанського.
Енкена до видатних вітчизняних учених та організаторів галузевої науки, які здобули світову славу, особливо в питаннях селекції сільськогосподарських рослин та її організації. Завдяки таким особистостям в країні остаточно ствердилася господарська дослідна справа як галузь знань та організація, розпочата Докучаєвим Полтавським дослідним полем, що я починав 130 років тому, а селекція як окрема наука в її лоні. Сьогодні в цей святковий день ми можемо стверджувати словами В'ячеслава Липинського: українець не той, чиє прізвище закінчується на «енко» чи «и», а той, хто незалежно від етнічного походження живе в Україні, дбає про неї і примножує її багатство.
У своєму виступі Віктор Анатолійович відмітив також, що під час пошуків було знайдено багато нових фактів життя вченого, про які не знала навіть його сім'я. Паралельно продовжуються пошуки історичних документів, що стосуються дати заснування самого технікуму, його викладачів. І на даний час є вже цікаві і невідомі дані. Користуючись нагодою, вчений передав в бібліотеку закладу цікаві документи, які стануть неоціненним скарбом для вивчення історії Альма-Матер. Директор Володимир Миколайович Коломієць подякував за надзвичайно цікаву і змістовну лекцію та подарунки. З нагоди Дня вчителя викладачам-пенсіонерам, гостям вручили квіти та книгу «Щоб пам'ять жила у серцях». Про важливість таких зустрічей сказав у своєму виступі доктор сільськогосподарських наук, професор, лауреат Державної премії у галузі науки і техніки, послідовник Василя Миколайовича Ремесла, лауреат премії імені Юр'єва Володимир Васильович Шелепов.
Ваш техникум впервые выпустил селекционеров, которые известны не только на Украине, в России, но всему миру. И самое главное, что мне пришлось работать вместе с вашими, как говорится, выпускниками, с Кириченко Федором Григорьевичем, Гаркавым Прокопьевичем, Ремесло и многие другие. Я их, как говорится, лично знал и лично с ними общался. И вот при общении все отзывались, что Масловский техникум знаменитый. Чем он знаменитый? Потому что здесь были собраны преподаватели со всей страны. Возьмите, как говорится, Ларионов с Киевского политехнического института, Делоне из Одессы приехал, там Молосов со всего приехал. И вот Виктор Анатольевич говорит, что Ларионов с 22 года начал, у меня есть статья, что именно по селекции, которую он начал. Поэтому я как селекционер Обязан знать историю этого Масловского техникума. Почему он называется сортивничий? Потому что Стебут неправильно перевел Пфланценцухтен. Он перевел сортоводство или семеноведение. А потом, когда с российского перевели на украинский, сортивничок. И вот поэтому стал ваш техникум называться сортивничок. На самом деле он должен называться селекционно-семеноводческий. И за выдающиеся успехи он именно в 28 году стал Масловским селекционно-семеноводческим институтом. Вот. И благодаря профессорам, которые были до 28 года, вышли выдающиеся люди, которые известны всему. И в заключение я хочу, как говорится, от имени авторов, значит, Виктора Анатольевича и от себя подарить книгу, которая в этом году получила премию академика Василия Яковлевича Юрьева за достижение успехов в селекции и за эту книгу. Вот. И маленький каталог свою историю. Вот. Значит, я представляю автор 42 районированных сортов озимой пшеницы. Из них более 30 сортов, созданных в Мироновском институте пшеницы. По существу, когда Василий Николаевич умер, я пришел на его место, стал практически заведующим отделом селекции и до 2005 года работал в институте. На сегодняшний день 19 сортов пшеницы находятся в государственном реестре, созданных с моим участием. Спасибо за внимание.
Продовження урочистого і пам'ятного заходу було перенесено на подвір'я технікуму. Право відкрити меморіальну дошку було надано найстарішому сьогодні викладачеві, колишньому директору Миколі Олексійовичу Слиньку, викладачу вищої категорії Миколі Васильовичу Донику, голові студентської ради Яні Поліщук. Кращі студенти технікуму поклали квіти до меморіальних дошок Бориса Карловича Енкена та Прокопа Хомича Гаркавого. З визначною подією всіх присутніх привітав доктор сільськогосподарських наук професор Віктор Анатолійович Вергунов.
Шановна громада, совість слов'янської нації академік Дмитро Ліхачов стверджував, що тільки та країна має майбутнє, яка свою історію і особливо здобутки використовує для свого подальшого розвитку. І додавав він, що чим більше в нас в країні буде Ростроповичів і Солженіциних, тим майбутнє країни передбачене. Я б хотів би додати до цих імен і таких особистостей Іменну меморіальну доску, яку ми сьогодні всі разом відкриваємо, я маю на увазі професора Бориса Карловича Енкена, який не уродженець України, етнічний німець, уродженець росіянин, але людина, яка спростовує ту вічну, вічну дискусію істориків, хто справжній українець, це той, що народився в Україні, чи той, що зробив. Я вже сьогодні можу вам сказати, що українці і той, і той. Бо вони всі на різних рівнях впливу можуть і змогли прославити нашу з вами рідну неньку Україну. Відомий американський філософ, вчений Ральф Емерсон стверджував, що історії як такової не існує, існують тільки особистості. Борис Карлович Енкен – це не тільки історія держави України, це в першу чергу історію вашого славетного, я беру на себе цю відповідальність, славетного навчального закладу. Я уродженець теж Київщини. Народився я в селі Дернівка Баришівського району, і багато моїх односельчан у різні роки навчалися в вашому технікумі. Завжди слава була така велика і безмежна, і я думаю, що, мабуть, якщо Бог є зверху, і Борис Карлович дивиться там на нас, то він, мабуть, всіх нас не просто любить, він нам теж каже спасибі. Як каже спасибі його родина, його онуки і правнуки, які передають вам низький уклін за те, що ви, і ми разом з вами сьогодні робимо таку благородну справу. Особливо я ще раз хочу повернутися, те, що я говорив в залі, коли в країні така анексія Крима, бойові дії на Заході, а ми з вами робимо благородну європейську, це той вибір, який наші люди вибрали на Майдані. Це європейський вибір. Тому я, користуючись нагодою, хочу подякувати керівництву вашого технікума, в першу чергу її директора, і всіх причетних до того, щоб наше зібрання сьогодні в такий, дивіться, гарний сонячний день відбулося. Воно логічно продовжує гарну традицію, бо кожний вуз славлять не тільки його випускники, а його й викладачі. І от сьогодні ми з вами віддаємо шану цій людині. Тому я можу сказати, ми теж можемо сьогодні говорити слава Україні!
З вітальним словом до учасників мітингу звернувся колишній студент закладу, а нині генеральний директор Черкаської телерадіокомпанії, доктор філософії, заслужений журналіст України Михайло Михайлович Калініченко.
Шановні друзі, я думаю, що ми сьогодні з вами перевертаємо ще одну славетну сторінку славетного навчального закладу. Я думаю, що нині я намагаюсь глибше і змістовніше осмислити поступ цього технікуму. Повірте, те, що за 95 років, майже 100 років створено, те, що було здійснено цим навчальним закладом, це просто не можна переоцінити. Такі люди, про яких сьогодні ми говоримо, Борис Карлович Енкен і багато інших, Ремесло, Кириченко і багато інших академіків, вони дають нам привід говорити про те, що цей навчальний заклад – це є дійсно кузня величних професіоналів, гарних спеціалістів, людей, які здатні творити майбутнє України. Я вірю в те, що в цього навчального закладу є неабияка перспектива, неабияке майбутнє. І ми разом маємо писати прекрасну історію цього навчального закладу. І ще я хочу сказати, ви знаєте, от я спілкувався з кількома студентами і з викладачами, і хочу ствердити одну річ. Мені дуже приємно відчувати, що ці люди, починаючи з директора Володимира Коломійця, вони прямо залюблені в цей навчальний заклад. І я думаю, що ця енергетична сила дозволить зробити цей навчальний заклад дійсно найкращим навчальним закладом України. Знаєте, крім своєї журналістської діяльності, я намагаюсь писати книжки. Я думаю, що це як є важлива віха в кожного науковця. От, і я чимало написав і статей наукових, але найбільше я вважаю своїм надбанням це мої книжки, які поетичні мої збірки, які є в одній з них, в тому числі і про це село прекрасне, теж є поема.
Тому я хочу Володимиру Миколайовичу передати для бібліотеки оці книги. Читайте, я думаю, що ви тут оту частинку мого серця знайдете і обов'язково відчуєте, наскільки я внутрішньо вплетений у сутність і зміст цього навчального закладу. Я думаю, що ця подія, яка сьогодні відбувається, вона має закарбувати в кожного, хто сьогодні тут присутній і хто навчається в цьому навчальному закладі, головну тезу, що ви на сьогоднішній день навчаєтесь у провідному технікумі нашої України. Так що дай Боже, щоб у вас була найпрекрасніша доля, пов'язана з цим навчальним закладом. Успіхів вам!
Відзначив важливість даної події і проректор по науково-інноваційній діяльності Білоцерківського національного аграрного університету, доктор ветеринарної медицини, професор Володимир Володимирович Сахнюк.
Директору Маслівського аграрного технікуму Коломійцю Володимиру Миколайовичу. Науки і техніки, послідовник Василя Миколайовича Ремесла, лауреат премії.
Дорогі друзі, насамперед щиро дякуємо вам за запрошення розділити з вами сьогоднішнє свято. Сьогодні свято подвійне. Це День вчителя. Тож, шановні колеги, дозвольте мені від імені керівництва, від імені всього університету щиро і сердечно привітати вас із цим прекрасним днем. Одним із найтяжчих, а і в тому числі найпочесніших завдань людини на цій землі – це вкладати грамоту у чужі голови. Ви знаєте, наскільки це непроста справа. Проте ми йдемо цим шляхом, ми свідомо вибрали цей шлях і будемо і ним йти. І не менш важливо, що саме сьогодні, саме в День учителя, саме із ініціативи академіка Вергунова Віктора Анатолійовича і його побратимів, сьогодні вшановується ім'я, фактично із небуття виймається ім'я великої людини, великого вчителя Енкера Бориса Карловича. І те, що сьогодні, ту інформацію, яку ми сьогодні почули з уст Віктора Анатолійовича про творчий, життєвий, науковий шлях Бориса Карловича, я переконаний, буде вписано золотими літерами в історію Маслівського технікуму. Адже саме в тому числі ця людина, вчитель, педагог, науковець, Брав активну участь у вихованні цілої плеяди академіків, зокрема, це академік Кириченко, академік Гаркавий, академік Ремесло, інші професори і кандидати наук. І дуже хотілося б, щоб оце пізнання, оце розуміння, оці знання і надалі передавалися майбутнім поколінням. Навчальний заклад буде пишатися своїми випускниками. І ви знаєте, ось ці брошурки, які люб'язно презентував сьогодні Віктор Анатолійович Вергунов, академік Вергунов, це, на перший погляд, така скромна, а за великим рахунком титанічна праця цієї людини. То дозвольте мені і вам усім від себе особисто, від вашого імені подякуємо Віктору Анатолійовичу за його серйозну і дуже відповідальну і потрібну роботу. Дякуємо вам.
Директор технікуму Володимир Миколайович Коломієць подякував всім, хто приймав участь у підготовці цього заходу, його проведенні.
Мені залишилося саме приємне, значить, всіх подякувати. Зрозуміло, вже неодноразово сьогодні на це звертали увагу. Я ще раз хочу чистосердечно, щиро подякувати від свого імені і всього імені трудового колективу і студентів Маслівського технікуму, і від всіх випускників минулих років, зрозуміло, Віктора Анатолійовича Вергунова. Тому що він був натхненник, реалізатор, ну і остальні слова-синоніми треба підібрати. Далі я хочу всім подякувати, хто сьогодні був присутній і хто готував це свято, хто прямо готував, хто був до нього причетний. Але тут, значить, подякувати нашим студентам, які чесно, добросовісно і слухали всі-всі наші настанови і нашу інформацію. Ще раз хочу привітати всіх викладачів Маслівського аграрного технікуму з професійним святом. Ну і побажати, що побажати? Побажати перше, щоб наші зустрічі були систематичними, носили систематичний характер. Друге, побажати, зрозуміло, всім успіхів. Ну і здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я.
Органічним закінченням цієї визначної події стала пісня про родину, Україну у виконанні студенток технікуму, слова якої є уособленням любові до рідної землі, гордості за її видатних синів і дочок, що прославили батьківщину на весь світ.
За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, встаньмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова В небо птахою полину, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.